Вітаємо у Fanews. Маємо термінові новини, тож сьогодні у випуску. Динамо готується до продажу свого лідера. Розповідаємо подробиці. Дивна поведінка Олександра Алієва. Столичний район Оболонь в шоці від криків екс-гравця збірної України вночі. Лунін у фіналі Ліги чемпіонів. За це він отримає солідний бонус. Шахтар підписав олімпійського чемпіона. Яку позицію він підсилить? Вподобайте це відео, якщо чекаєте на класичне протистояння Шахтар Динамо, та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Трохи раніше Ігор Суркіс заявляв, що оцінює трансферну вартість Миколи Шапаренка у триста мільйонів євро, що фактично унеможливлювало його ймовірну продаж. Однак напередодні з'явилася інформація, що європейський клуб провів перемовини щодо придбання півзахисника киян. Ним виявився не клуб однієї з європейських топ-ліг, а стамбульський Бешикташ. За повідомленнями в турецьких ЗМІ, орли вже провели попередні перемовини з представниками Шапаренка і готові зробити пропозицію «Динамо». Вони ж стверджують, що Ігор Суркіс готовий продати лідера своєї команди за вісім-десять мільйонів євро. У поточному сезоні Шапаренко відзначився трьома голами та вісьмома асистами у двадцяти турах української прем'єр-ліги. А от потенційний претендент на Миколу Бешикташ наразі йде на п'ятій позиції турецької суперліги, що дає право зіграти у лізі конференцій. До Ліги чемпіонів стамбульці не потраплять точно, але теоретично можуть пробитися до Ліги Європи, якщо фінішують на третій або четвертій сходинці. Від вас лайк, якщо хочете побачити Шапаренка в європейському чемпіонаті, та напишіть у коментарях, яка ліга підійшла би йому якнайкраще. Андрій Лунін зіграє у фіналі Ліги чемпіонів. Його Реал обіграв Баварію на Сантьяго Бернабеу два один. Мюнхенці відкрили рахунок на шістдесят восьмій хвилині. На вісімдесят першій Карло Анчелотті випустив на заміну Хоселу, який на вісімдесят восьмій зрівняв рахунок, а на дев'яносто плюс першій оформив дубль, приніс своїй команді перемогу та путівку до фіналу, де мадридці зустрінуться на Вемблі з Боруссією Дортмунд. Стався у цьому матчі і відверто некрасивий епізод за участі Йозуа Кіміха та Вінісіуса Жуніора. Погодьтеся, поведінка обох у цьому моменті була відверто неджентльменська. А наступного ранку відомий інсайдер Нікола Скіра повідомив, що голкіпер збірної України Андрій Лунін та мадридський Реал близькі до підписання нової угоди. Ба більше, вона буде розрахована не до дві тисячі двадцять восьмого року, як повідомлялося раніше, а до дві тисячі двадцять дев'ятого, тобто на наступні п'ять років. Від вас лайк, якщо бажаєте Луніну перемоги в фіналі Ліги чемпіонів, а також напишіть у коментарях, як вважаєте, в якій команді йому краще було би продовжити кар'єру.
До речі, вихід Луніна у фінал найпрестижнішого євротурніру довів до справжнього екстазу колишнього гравця «Динамо» та збірної України Олександра Алієва. Після фінального свистка Сашко кричав на всю Оболонь. Його крики записали навіть сусіди. Як вам поведінка Алієва вночі?
Это просто королевский клуб! Иди сюда! Да-да-да!
Напередодні класичного протистояння з «Динамо» донецький «Шахтар» оголосив про підписання контракту з олімпійським чемпіоном. Ним став Олег Верняєв. Уродженець Донецька у дві тисячі шістнадцятому році виграв золото Олімпіади в Ріо-де-Жанейро у спортивній гімнастиці та ніколи не приховував своїх симпатій до команди з рідного міста. Верняєв представлятиме клуб та буде амбасадором проєкту «Шахтар Сошіал», а гірники підтримуватимуть його в підготовці до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. До речі, напишіть у коментарях свій прогноз на матч «Шахтар Динамо», а також вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.